День, малята. Подивіться, що це в мене? Парасолька. А чому в мене парасолька, ви знаєте? А й тому, що був на вулиці дощик. Зараз у нас яка пора року? Осінь. А ми знаємо, що восени часто йдуть дощі. З'являються калюжі, стає прохолодно. Це до нас прийшла осінь. Жовкнуть трави і поля, квіти у лужку, облітає листя із дерев в садку. Сумно вітер виє, гілочки зрива, плаче хмарка сива, сонечка нема. Як ви думаєте, про яку ж пору року цей віршик? Цей віршик у нас про пору року осінь, часто йдуть дощики. А я хочу вам розповісти казочку про краплиночку, яка любила подорожувати. Ось подивіться, будь ласка, хмаринка. Мама Хмаринка. Жила собі мама Хмаринка. І було в неї дуже багато діточок, маленьких краплиночок. Вони були дуже допитливими, все хотіли знати. І запитують, а чи потрібна лісу вода? Я думаю, мама не змогла відповісти, і краплиночки полетіли до лісу. Там вони полили ліс і що? І виросли гарні високі дерева. І тому потім краплиночки з'ясували, що дуже потрібна краплиночки потрібні лісу, щоб росли високі-превисокі дерева. А потім крапельки ще подорожували і захотіли дізнатися, а чи людям потрібна краплинки? І завітали на майданчик дитячий і побачили, як діточки граються. Ну що ж, давайте з'ясуємо, чи потрібна людям водичка, чи злякаються вони цього осіннього дощика. І ось краплиночки пішов дощик. Прямо на дитячий майданчик, де гралися дітки. А діточки не злякалися. Вони продовжували гратися. А потім мами позвали їх додому, а краплиночки не знали, що робити. І ось на згадку намалюємо, які ж краплиночки були у мами Хмаринки. Ось подивіться, ми малюємо крапельки. Ось такі крапельки, вони падають на землю з усіх. Подивіться, скільки в мене хмаринок. В мене їх багато. І крапелек теж багато.
І потім краплиночки ми не знали, як же їм повернутися до мами хмаринки на небо. І тут сонечко скаже: я вам допоможу. Я свої промінчиками своїми нагрію. І знову промінчиками нагріє, і хмариночки піднялися вгору до своєї матусі. Ось подивіться, якими гарними великими промінчиками. Промінчики різні. Ось я малюю промінчики. Ось промінчики різні, довгі і короткі. Ось такі промінчики у нашого сонечка. Ось скільки їх багато у сонечка промінчиків. А скажіть мені, будь ласка, сподобалася вам ця казочка? Де жила хмаринка? Хмаринка живе на небі. А хто був у хмаринки дітки? Це маленькі краплиночки. А скажіть мені, а кому потрібна краплинки, кому потрібна вода? Вона потрібна рослинам, тваринам, людям потрібна вода, щоб пити, щоб прасувати, щоб поливати город. Що ще потрібно? Ви ще з'ясуєте самі, да? З батьками разом подумаєте. І на згадку я хочу вам прочитати такий віршик. Дощик землю поливає, і дерева напував, кущики вмивав і квіти, під дощем раділи діти. Від теплих, лагідних краплин весело ставало їм, задоволені й рослини, що до них водичка лине. Бачите, як дуже потрібна рослина водичка, всім потрібна, без води немає життя. А зараз ми з вами давайте пограємо, да, в нашу гру «Сонечко і дощик». Якщо сонечко, ми з вами гуляємо, да? Гуляємо. А коли дощик, ми що? Сховалися під парасольку. А ще раз давайте пограємо. Ой, сонечко на вулиці, ми гуляємо, бігаємо. Дощик, скоріш ховаємось під парасольку. Вам сподобалось? Молодці, малята! А на згадку про нашу подорож нашої краплинки я пропоную вам намалювати промінчики і крапельки.